Мої вітання, з вами Володимир, мені 48 років. Вже майже 20 років я проживаю в Сполучених Штатах Америки. Тому мені добре відомо, якою медицина була раніше, і який стан в медицині є зараз, і куди вона рухається, як в Україні, так і в Сполучених Штатах Америки, оскільки виріс і сформувався я ще за часів так званої радянської медицини, а двоє моїх батьків досі живуть в Україні, завдяки Богу. І маю двох дітей, які були народжені тут, тому добре бачу, як працює медицина тут і куди вона рухається, точніше, куди її рухається. З комплексним підходом Василя Чайки я познайомився саме завдяки пандемії, адже з приходом страшної хвороби гостро постало питання, як себе захистити, особливо знань в цій сфері тоді ще в мене не було. Тому перше, що я почав досліджувати, яку ж маску купити, які є маски, які є стандарти, які маски від чого захищають і тому подібне. Тому швидко до себе досліджуючи цю тему, я швидко прийшов до висновку, що люди, які пропагують чи нав'язують носіння масок і ті методи лікування та профілактики від страшної хвороби, мають на меті зовсім не охорону вашого здоров'я. Тому я почав шукати альтернативні джерела інформації, тобто джерела інформації не альтернативні офіційним. В результаті купив багато вітамінних комплексів для підвищення імунітету і тому подібне. Як виявилося, це зовсім не було необхідним. Оскільки наприкінці або восени 2022 року мені попався ефір про Василя Чайки про сезонні захворювання на основі комплексного підходу. Мені ефір цей сподобався, лікар дуже стисло, коротко, обосновано, науково, з прикладами все розказував, пояснював, тому я зареєструвався на триденний марафон здоров'я і в результаті опинився на курсі «Я вибираю жити». Як виявилося, це геніально, як завжди, це являється все дуже просто. Немає страшних хвороб, а є тільки нехватка знань. Курс «Я вибираю жити» – це теоретичний курс, якби мануал. Ти тут отримаєш знання, як про будову своїх органів, яку функцію вони виконують, а головне, як органи взаємодіють та хто керує ними, тобто керує ними головний мозок на основі біологічних рефлексів та емоційного стану людини. В кінці курсу записався одразу на курс відновлення здоров'я після 35 років. Хоча в мене значних проблем зі здоров'ям немає, але зараз я розумію, що якби з тим багажом знань, який в мене був досі, то рано чи пізно <laughs> цей кошик болячок, він був би все рівно присутній, з ним би прийшлось боротися. Тому, не вагаючись, я записався на курс, де отримав купу корисних рекомендацій про те, як перетворити твою їжу на ліки, а не навпаки, а також багато різноманітних методик по відновленню всіх органів та систем організму, як на фізичному, так і емоційному рівні. І одразу ж після завершення цього курсу взяв курс констеляцій, він якби являється доповненням перших двох попередніх курсів, де ти краще починаєш розуміти, що таке психіка, яка відмінність між психологією та психосоматикою, ну і тому подібне. Тому взагалі вважаю, що дані курси повинні викладатися в школах, цим самим можна виховати націю здорових людей.
Зі свого досвіду, як лікар каже, не довіряйте нікому, а перевіряйте на собі. Почав це все перевіряти на собі, успішно використовую дані знання для відновлення здоров'я як свого, так і своїх близьких, дружини, дітей тощо. Також рекомендую своїм друзям та знайомим познайомитися ближче з даним підходом. Тому дуже рекомендую всім здобувати ці знання. Як на мою думку, то це є таємні знання, які люди, які пропагують сучасну медицину або штовхають сучасну медицину, не дуже хочуть, щоб ці знання були доступні для широкого загалу, і всякими способами стараються перешкодити діяльність таких лікарів, як Василь Чайка, і вставляють палки в колеса. Але великий респект лікарю, що він не здається, він продовжує доносити ці знання, ділитися з ними і продовжує лікувати успішно людей. На завершення хочу привести вислів на один з найулюбленіших лікаря, що тільки думаючі люди можуть бути здоровими в сучасному світі. Тому вибір за вами. Дякую, що дивилися.